Привіт, друзі, з вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо грати Proton Bus Simulator Urbano. Вирішив пограти на другому планшеті. Тому що в мене перший планшет зламався. Ні-ні-ні. Не зламався, точніше зайнятий. Сьогодні вирішив на цьому планшеті записати відео. Сьогодні ми поїдемо на цьому такому Богдані. Сьогодні ми плануємо по маршруту №1 по мапі Zerniki. Я забув, ну що, давайте будемо робити такий невеличкий такий огляд. Спочатку у нас йдуть ковпаки. Знадобляться зараз. Таблички. Флажки. Штори. Окраска. Ми це робити не будемо. А ми окраску робити цю не будемо. Радіатори. Радіатор поставимо. Тут чохли такі є. Логотип Богдан. І ще а ззаді логотип Ісузу. Ну що? Давайте будемо заводити двигун. Давайте ми на запалювання поставимо. Задній хід. Світ фари. Поворот. Поворот направо. Поворот наліво. Важіль. Телефон повісити, айфон.
Давайте заглянемо от сюди в наш салон. У нас такий пакет такий АТБ. Такий коробка передач. Важіль. Давайте ми так зробимо. Кермо. Педалі. Двері такі відчиняються. Ми цей автобус бачу у місті Київ. А я раніше такі автобуси бачив. В Києві. Давайте ми подивимося. Це місце водія. Давайте я вам демонструю аварійку. О, давайте ми світло в салоні. Дивлю. А люк не працює. Тут, напевно. Тут двірники. Тут працюють швидко. Тут козирок. Отут нас. Будемо дивитися відчинення. Ну що? Будемо рухатись. Поїхали. Ми готові рухатись на автобусі, на цьому автобусі.
Відчиняємо двері. Ось пасажири заходять. Зараз перевіримо, як вони зайдуть. О, а ще задні відчиняються двері, я забув ще. Поїхали. Поїхали далі. Ви пропустили трансляцію, мою першу трансляцію. І це було вчора по грі GTA San Andreas. Це на Андроїді було. Це таке польське містечко. Це місто. О, ікони, Святий Микола. Ікони. І тут ще ікони. Я, напевно, цей автобус випускався, напевно, у 2004 році. Я вже не пам'ятаю. І ось друга зупинка.
Olá, tudo bem?
Поворотники забув вімкнути. Ну нічого страшного немає. Перевіримо, як ми поїдемо так. О, це такий кращий вигляд.
E aí, motor, beleza?
Tenha um bom trabalho.
E aí, motorista, beleza?
Треба нам згадати, в якій стороні там знаходиться.
Пропускати нам потрібно. Заходимо. Шановні пасажири, заходимо. Проходьте, будь ласка. Двері для вас завжди відчинені. О, трясця твоєї матері.
Але я пам'ятаю, Proton Bus Simulator Urbano робив відео під радіо. Під радіо. Під радіо України. І ось ми приїхали. Тут яка зараза відписується на канал. Тепер вже зараз 138 підписників. Чого тут стояти? Зараз воно поїздів немає. Тут тільки текстури.
Obrigado.
E aí, motorista, beleza?
А дві людини у нас залишилося. Тут у нас стільки людей перебиті. Ну що? Чекайте наступного автобуса.
Ну все, ми приїхали. Почекаємо, коли люди вийдуть. Ну що, давайте будемо з вами вже прощатися. Був з вами Stepan Yablonskiy. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це все. З вами був Stepan Yablonskiy. До зустрічі. Бувайте в наступному відео. До зустрічі!